До другої річниці кривавого вторгнення РФ на нашу батьківщину хочемо заявити: Україна героїчно захищає не лише себе, а й весь демократичний світ 2 роки повномасштабного вторгнення та 10 років агресії Росії. Скільки ще боротимося за право на існування?
Війна Росії в Україні – це війна проти будь-яких правил. Поки вона триває, ніхто не в безпеці.
Наука не поза політикою. Українські дослідники в Антарктиці змушені захищати свою країну на фронті.
Закликаємо наших партнерів продовжити рішучу підтримку України.
Слава Україні!
Героям слава!